У Білій Церкві запрацював перший рекрутинговий центр української армії. Функціонуватиме він на масиві Незалежності у приміщенні ЦНАПу. Як зазначив уповноважений Міноборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець, загалом в Україні подібних центрів нараховується вже 23. Тут можна обрати будь-яку професію, яка так чи інакше пов'язана зі Збройними силами. За словами посадовця, охочі активно звертаються до центрів. Наприклад, на тиждень це майже 1000 осіб. Приходять як чоловіки, так і жінки, адже професій чимало. Варто зазначити, що у ЦНАПах не видають повістки і не вимагають особистих документів. Під час пошуку потрібної вакансії у таких центрах рекрутери супроводжують клієнтів протягом усього процесу аж до зарахування до обраної бригади.
Ми активно насправді відкриваємось останні 3 місяці, і поступово, ну, оберти цієї діяльності, ну, все більше набираються, і ми бачимо по кількості звернень, кількість звернень росте. Не в останню чергу це спричинено в тому числі змінами законодавства нещодавними, плюс розростання самої мережі, більше точок входу інформаційних, де люди можуть прийти, плюс все більше інформації розходиться, в тому числі не дарма ми запрошуємо кожен раз журналістів, камери, та, щоб показати громади місцеві і загалом по Україні, дивіться, є така можливість, є така можливість. Напевно, в мене немає такого тижня, щоб не було 2-3 інтерв'ю. Є така можливість. Звертайтесь, цікавтесь.
Люди приходять і цікавляться нашим центром спеціальностями, такими як водії, кухарі навіть та мінометники. І ми надаємо інформацію повну, повістки ми не роздаємо, я ще раз скажу. Просто людина самостійно приходить, обирає ту військову посаду і військову частину, за якою вона хоче йти служити. У нас більше 3000 вакансій. Різноманітні водії, кухарі, діловоди, командири танків, гранатометники, дуже багато професій.
Серед відвідувачів уже є перші охочі. Владислав побачив інформацію про центр в інтернеті, тож вирішив дізнатися, до якого підрозділу може долучитись. Вже зацікавився прикордонною службою, тож чекатиме на зворотній зв'язок від рекрутерки.
Це намного кращий варіант, ніж йти в ТЦК по повістки, що я можу прийти вибрати вакансію, запитати, чи є, прийти самовільно і вибрати військову професію, по якій я хочу служити, а не туди, куди відправлять або ще щось.